Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І починаємо ми саме з українських ігор. У Стімі вже можна додати в бажане українську гру Bygoner. Це екшен, де безіменний мандрівник прямує на південь через дикий кордон, переслідуваний своїм минулим. Історія натхнена слов'янським фольклором, і вона поєднує моральний вибір, дослідження та битви від третьої особи в світі гріхів і скорботи, що зникає. Гра називається так, тому що розробника надихнула староанглійська приказка «Let bygones be bygones», тобто нехай минуле залишиться в минулому. Можливо, це натяк на події гри та те, що головний герой щось намагається чи буде намагатися залишити у минулому. А що саме, ми дізнаємось вже поринувши у гру. Події будуть відбуватися в південних землях України шістнадцятого століття. Знаємо, що раніше протагоніст був лицарем. Ігролад включатиме дослідження світу і сутички з ворогами. У бойовій системі будуть елементи фехтування із застосуванням різних типів зброї. Ворогами головного героя будуть османи. Розробник Bygoner Мік Бурлак працює над грою вже протягом двох років у вільний від основної роботи час. В цьому році він планує випустити альфа-демо, а наступного року випустити вже гру в дочасному доступі в Steam. І вже далі додавати нові локації та квести. І вже двадцять шостого червня цього року вийде Boxville від української студії Triamatica Games. Швидше за все, ви одразу ж впізнали цей мальований стиль, головоломки і розповідь історії без діалогів. Пограти у Boxville два зможемо на П К, Nintendo Switch, PlayStation, Xbox і на мобільних пристроях. А українська карткова гра у стилі Лавкрафта Menace from the Deep отримала ді ел сі із новим персонажем та новими ігровими предметами. І зі знижкою коштує сто двадцять сім гривень. І нагадаємо, що зі свіженьких новеньких українських ігор вже можна пограти в платформер Through the Nightmares, піксельну метроїдванію Awita: Journey of Hope і горор-платформер Blessed Burden. На всі ці ігри ми залишаємо посилання в описі. А от Black Raven від українського розробника автор планує продавати в країні болоті. Не будемо докладно про моральні аспекти і хто що як виправдовує. Просто доводимо до вас цю інформацію. Студія Looking for Strange, її засновник український розробник Олексій Марченко. І за бажання докладніше почитати про цей сюр можна на Доу. Посилання теж залишимо в описі.
В цьому випуску ми думали вам розповісти про новини Black Desert Online, майбутній хідельський бал, провокуючий Russian Speaking костюм і обговорити його, а потім розгледіли мову болота в офіційному відео Pearl Abyss. І знаєте що? А обійдемось ми наразі без новин по Б Д О. Дуже дивно бачити, як південно-корейська компанія заграє із державою, яка озброює і тісно взаємодіє із північно-корейським урядом, фактично підіграючи своїм же ворогам. Але кожному робити свій вибір. І на такій емоційній ноті, що прекрасно множить наші безсонні ночі, нагадуємо вам задонатити на будь-який збір на Зе Се У. А тим паче, якщо руки тяглися купити костюмчик в чорній постелі. А раптом ви ще не знали, в Epic Games Store додали українську локалізацію. Доволі якісну, до речі, не машинний переклад. Для більшості користувачів мова інтерфейсу перемкнулася автоматично. Цікаво, як воно буде підв'язувати мову інтерфейсу в іграх, бо раніше навіть з англійським інтерфейсом були моменти, коли в іграх ставилася за замовчуванням чомусь болотяна. І мобільний додаток Epic Games Store тепер також з українською. А в Steam теж додали корисний функціонал. Вірніше сказати, в бета-версії Steam тепер можна побачити не лише лічильник F P S, а й навантаження на відеокарту, процесор і кількість оперативки, що використовується. Функція поки що тестується, і за бажанням можна у вкладці налаштувань інтерфейс перемкнутися на бета-версії. Після цього переходимо в розділ у грі, і там вже можемо налаштувати детальність оверлею. Всі оце ниють і ниють за ціни на ігри. А Borderlands чотири що робить? Влітає з ноги в кімнату. Базова версія гри коштує без однієї гривні три тисячі. Делюкс видання чотири тисячі триста. Супер Делюкс п'ять тисяч шістсот. Ну що, як вам? А тепер бажаєте почути, що отримаємо за цю ціну? В Borderlands чотири Deluxe Edition війде додатковий скін Лють вогняного яструба, а ще комплект наборів «Нечувана щедрість». І це не сарказм, вони реально назвали її «Нечувана щедрість». Так ось, там буде чотири унікальні зони із місіями та босами, чотири карти сховища, нова зброя і спорядження, косметика для шукачів сховища і чотири додаткові автомобілі. В Super Deluxe Edition, крім всього цього, буде ще два додаткові набори. Орден порядку, там буде по чотири забарвлення, голів і тіл шукача сховища.
А в наборі шукача сховища по два нових іграбельних шукача, по два нових сюжетних набори, по два нових регіони карти, додаткове спорядження та зброя і косметика для шукачів сховища та Ехо чотири. Тобто звичайнісінька кастомізація, пару місій та пару карт. Не пару ключів зі знижкою, мовляв, оптом береш, з друзями грати буде вигідно. Ні, хавайте гру зі скінами за п'ять шістсот або три тисячі без скінів, як якась біднота. Хто вже в черзі, щоб у це пограти, покажіть нам цих людей. Вже підбиті підсумки Steam Next Fest і відомі найпопулярніші демо-версії. Найбільше уваги привернув фентезійний екшен Vindictus Defying Fate із динамічною бойовою системою і класною графікою. Це дуже добра заявка на те, щоб створити багато хайпу і продемонструвати чудові продажі. Якщо, звичайно ж, не зроблять, як це обожнюють, регіон блоків. Так от, в топі найпопулярніших демоверсій на Steam Next Fest стали Vindictus Defying Fate, Wildgate, Jumpship, Mimesis, Dedes Disco Beat 'em Up, Solo Leveling Arise Overdrive. Так, там зміни є лише в інтерфейсі. Pioneer, Болотяна недогра пародія, No I'm Not a Human, Болотяне У Ф Л – це футбольний симулятор із болотяно-білоруським походженням, і Starlight Revolver. Так, і ще неприємна новина. ай о Interactive заблокували свої ігри для України на PlayStation. Саме так, із першого січня цього року ігри студії ай о Interactive, зокрема серія Hitman, свіженька MindsEye і майбутній нуль нуль сім First Light, недоступні для українських гравців у PlayStation Store. І лише зараз розробники прокоментували ситуацію. Причиною назвали міжнародні санкції. Причому не уточнили, про які саме обмеження йдеться. Але, ймовірно, мається на увазі ситуація із окупованими територіями. Так от, замість того, щоб навести лад у своїй внутрішній кухні із розмежуванням регіонів, можна ж просто сказати, що складно відокремити тимчасово окупований Крим чи частину Донбасу і просто заблокувати доступ для всієї країни. До речі, заблокувати доступ саме тій країні, яка в усій цій ситуації постраждала. А якщо таки хочете пограти в ігри студії, то у Steam їх можна придбати. Лише у PlayStation Store сторінки ігор просто зникли з пошуку.
А у Hades два йде повним ходом підготовка до повноцінного релізу версії один нуль. Розробники додали багато нового контенту і покращили ігрові механіки. Зокрема, додали фінальні аспекти для кожного виду зброї, оновили систему тіньових факелів, додали обітницю суперників. Після її активації боси в кінці біомів будуть отримувати нові здібності, а ще зможуть з'являтися в неочікуваних місцях. Додали десять нових випробувань і розширили систему стосунків із героями. І у Supergiant Games кажуть, що активна розробка фінальної версії гри вже триває. А от у грі Hunt Showdown сталася катастрофа, а не оновлення. Проблеми з патчем два крапка чотири помітили одразу ж після оновлення. Crytek сказали, що знають про проблему, вимкнули сервери на вісім годин і... І тепер не залишається інших варіантів, окрім як повернутися до попередньої версії гри. А гравці натомість у вигляді компенсації отримують код, що надає десять тисяч Hunt Dollars. Ми його теж в описі залишимо. Безкоштовні ігри люблять всі, і цього тижня в Epic Games Store безоплатно можна забрати The Operator. Ви новий оператор, і ваша роль полягає в тому, щоб використовувати свої детективні навички для допомоги нашим польовим агентам і розслідувати загадкові злочини. Треба шукати докази, розв'язувати головоломки і розкривати правду. Як завжди, гру можна забрати до вісімнадцятої години наступного четверга. А у що новеньке пограти? Зараз пробіжимося по релізам наступного тижня. двадцять третього червня можна буде пограти в Outrider Maka. Це два де екшен з видом зверху вниз. Стрибайте на своїх ворогів і обмазуйте їх слизом, щоб зупинити. Доставте в житті вантажі. Ще вийде в реліз Not Monday Cafe. Назва натякає, що це про затишне управління кафе. Вирощуйте свіжі інгредієнти, готуйте і подавайте смачну їжу милим клієнтам-тваринкам. Можна побудувати кафе своєї мрії, яке просто буде внизу вашого екрану. двадцять четвертого червня в реліз вийде Shuffle Tactics. Це тактичний roguelike ар пі джі із побудовою колоди. Демоверсія є. Наномон – це крихітні віртуальні домашні улюбленці, які живуть у куточку вашого екрану. Годуйте їх, гладьте і беріть із собою досліджувати наноландшафт. Допомагайте їм стати кращими, і вони будуть перетворюватися на ідеальних компаньйонів прямо на ваших очах. Або просто розслабтеся. Наномони теж люблять розслаблятися. Є демоверсія.
Zombie Rollers The Last Ship. Будуй турелі, веди екіпаж і модернізуй корабель, збираючи здобич. Це гра roguelite із виживанням, зомбі і вежами на колесах. Демоверсія є, українська локалізація є. А двадцять шостого червня виходить у реліз System Shock два, ремастер до двадцять п'ятої річниці. Це визначальна для жанру гра. Вона впровадила інноваційні ігроладні механіки, які стали просто фундаментальними для стрілянок від першої особи і для рольових ігор сьогодення. Вам доведеться знову виживати в кошмарних коридорах. Окрім того, що це ремастер, він ще й присвячений двадцятип'ятиріччю гри. Хоча в тому ж Стімі System Shock два вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А вам, до речі, більше подобається називати ігри стрілянками чи шутерами? Rafi and the Riverside. Ви володієте магією обміну для копіювання і вставки текстур. Перетворюйте лід на лаву або водоспади на виноградну лозу. Досліджуйте, боріться, катайтеся на солом'яних тюках і дайте волю своїй уяві в цьому химерному екшені із відкритим світом. Тут можна буквально змінювати світ. І демоверсія є. Із новинами на сьогодні все. А ми міцненько вас обіймаємо, бо ми все робимо для вас. І дуже приємно бачити ваш відгук. А ще величезна подяка нашим патрончикам. Давайте всі зустрінемося в наступному відео. Да хоча б і в огляді на Detroit Become Human. Теми гри, до речі, знову актуальні. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!